Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло 13 людей. За минулі вихідні вода забрала життя ще одного мешканця Прикарпаття. З початку місяця статистика, на жаль, невтішна. 24 – саме така кількість людей загинула на водоймах України впродовж перших тижнів літа. Серед загиблих п'ятеро дітей. Від початку року цей показник сягнув вже 415 осіб, у тому числі 27 дітей. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники служби порятунку Прикарпаття щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній, цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Найвідповідальнішими серед відпочивальників є ті, які прийшли на водойму з маленькими дітьми. Вони кажуть, що розуміють ризик, пов'язаний з перебуванням дитини біля води, тож пильно стежать за своїми дітьми, не випускаючи їх з поля зору ані на хвилину. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді. Отже, якщо ви будете уважнішими й обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!